Доброго дня, 9 клас! На цьому уроці ми розв'яжемо задачі з теми «Атомна енергетика України, екологічні проблеми». Деякі задачі будуть тут. Поговоримо про схему ядерного циклу атомної електростанції та усе поступово. Отже, ти вже знаєш, що в Україні діє 4 атомні електростанції – Запорізька, Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська. На цих атомних станціях працює 15 енергоблоків загальною потужністю 13 580 МВт. Атомні електростанції виробляють приблизно половину всієї електроенергії України. Чому саме ядерне пальне? Перевагою ядерного палива перед традиційними видами палива є його висока енергетична ефективність. Крім того, запаси традиційних видів палива більш вичерпні, на відміну від покладів уранових руд в Україні. Цей чинник зумовлює пріоритетний розвиток атомної енергетики України. Нині в нашій країні відкрито 23 родовища урану, найбільше з яких за запасами в Європі, розташовано в Кіровоградській області. Варто зазначити, що цих покладів вистачить ще на кілька сотень років. Перш ніж ми розв'яжемо задачі, давай ми з тобою, отже, з'ясуємо, що таке ядерний цикл. Ядерним циклом називають послідовність операцій з видобування ядерного палива з руди, виготовлення твелів, використання їх на атомних електростанціях та утилізація відпрацьованих радіоактивних відходів. Тобто це такі чотири послідовні операції, які потрібно виконувати для того, щоб працювала безпечно для навколишнього середовища, для людей, для рослинності тварин, взагалі для флори, фауни, щоб працювала атомна електростанція. В Україні діє 4 атомні електростанції – Запорізька, Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська. Атомні електростанції виробляють приблизно половину всієї електроенергії України. Ну і катастрофа на ЧАЕС, що сталася у 1986 році, призвела до найбільшого у світі радіаційного забруднення території і об'єднання всієї світової спільноти навколо питання радіації, радіаційного забруднення природи. А тепер задачі. Задача 6.1. Визнач ККД атомної електростанції потужністю 40 МВт, що за тиждень витрачає 1,4 кг ізотопу урану 235-го. Вважай, що під час поділу одного ядра урану 235 виділяється 3,2 10⁻¹¹ джоуль енергії. Тобто нам дається енергія в джоулях, отже, переводити мегаелектронвольти нам не потрібно, ми просто розв'язуємо. Отже, маємо таку умову. Переведемо одразу в вати наші мегавати, які нам тут вказали, так? Далі час – це тиждень, 7 діб. Давай ми переведемо його також у секунди. Отримали таке значення в секундах. Так? Далі маса дається в кілограмах, дається нам енергія поділу одного ядра. І, в принципі, ми пам'ятаємо, що нам відома завжди маса одного ядра урану. Так?
Добре, а тепер записуємо ККД. ККД у нас завжди визначається як корисна робота на повну, повна, і помножена на 100%. В даному разі, оскільки мова йде про атомну електростанцію, то повна робота, А повна, це є енергія, яка вивільняється під час розпаду усіх ядер урану 235. Тобто в даному разі це буде кількість цих ядер помножена на енергію, яка вивільняється від поділу одного ядра. І, в принципі, ми їх можемо порахувати, якщо будемо знати кількість. Так? Давай зробимо це. Отже, кількість ядер завжди можна знайти, оскільки ми маємо масу загальну і масу одного ядра, тобто М поділити на М нульове. Підставляємо і обчислюємо. Так, поділити на 3,9, 10 в мінус 25 кілограм, кілограми скорочуємо. Ось така кількість виходить у нас, так? І таким чином ми можемо обчислити Е. Давай це зробимо. Отже, Е дорівнює N 3,6, 10 у 24 степені помножити на Е нульове, на ось це значення 3,2 на 10 в мінус 11 степені джоулів. Ось таке значення у нас вийшло. Ми з'ясували, якою буде у нас повна робота. Вона буде дорівнювати ось цьому значенню енергії. Так? Отже, повну ми вже знайшли. Тепер потрібно знайти корисну. Корисна робота, А корисне, це та потужність, яку виробляє електростанція і яка використовується протягом певної кількості часу. Так? Протягом певного часу. Таким чином, потужність помножена на час. Потужність є, час ми вже перевели в секунди, таким чином можемо обчислити. Отже, А корисне, П 4 на 10 в сьомому, 10 в сьомому Ватт, помножити на секунди, 604 800 секунд. Ватт помножений на секунду, це є у нас джоуль. Ось тут у нас буде джоуль з тобою. Так, і тепер потрібно ось це порахувати. Щоб було простіше, я пропоную ось це значення трохи округлити і записати як 6 помножене на 10, раз, 2, 3, 4, 5 в п'ятому степені секунд. Добре? І тепер ми 4 множимо на 6, це буде приблизно 24, 10 в сьомому, 10 в п'ятому, це буде 10 у 12 степені джоуль. Залишається скористатися цією формулою. Підставляємо ККД дорівнює, рисочка дробу. Замість А корисне пишемо 24 на 10 у 12 степені джоуль. Поділити на А повну, ось воно, 11,52 на 10 у 13 степені джоуль. Зрозуміло, джоулі скорочуються, тут іще треба помножити на 100%, дорівнює. Для зручності я запишу перше число ось у такому вигляді.
Ось тут на 10, так? Звідси десятка перекинеться сюди, буде 13. Тут повторюємо число 10 в 13, тоді вони зникають. Від ділення у нас утворюється число 0,21 наближено. І помножити на 100%, отже, ми маємо 21%, це є ККД цього атомного реактора, атомної електростанції в цілому. Наступна задача 6.2. ККД атомної електростанції становить 25%, потужність 38 МВт. Яку масу ізотопу 235 урану використовує АЕС за тиждень? Вважаю, що під час поділу також дається у нас в джоулях, це дуже добре. Пишемо умову. Отже, маємо таку умову. Одразу переводимо ККД в десятковий дріб для зручності. Потужність вати. Оскільки нам відомо, що це уран 235, то для нього в умові Е0 нам відомо було, так? Енергія поділу одного ядра, а масу одного ядра можемо дописати. Можемо ці значення взагалі не писати в умову, діти. Тобто, коли нам говорять 235, ми можемо їх автоматично використовувати вже в розв'язанні, не записуючи. Ну, я записала, і знайти нам потрібно загальну масу. Проте, коли ви записуєте їх сюди, вам одразу зручніше бачити, що у вас є. Тобто ви ніколи не забудете, що це у вас завжди відомо. Добре, поїхали. Значить, задача, в принципі, схожа дуже сильно повторює нам першу задачу, тому ми дуже легко зараз з вами її розв'яжемо. Я записую формулу для ККД. На 100% я не пишу, оскільки я перевела у десятковий дріб. Тепер дивись, ми з тобою зараз можемо, пам'ятаючи з попередньої задачі А корисне і А повне, як ми з тобою розписували, одразу їх тут розписати і, що можливо, порахувати. А корисне – це P помножене на T. До речі, я в умову забула написати, нам тут кажуть знов за тиждень, бачиш, а я сюди забула це записати. Отже, якщо ти забув так само, як я, або забула так само, як я, <laughs> записати, чому дорівнює час, то ти можеш це зробити знизу, або навіть ось тут, це не проблема. Отже, 7 діб, і ми запишемо те значення, яке ми округлили в кінці попередньої задачі. Пам'ятаєш, щоб були у нас секунди. Це було таким чином 6 на 10 п'ятій степені секунд. Так, і тепер ми можемо її одразу порахувати. Отже, 38 10 в шостому ватт множимо на 6 на 10 в п'ятому секунд. Отримали таке значення для корисної роботи. Тепер повна. Повна робота, повна, так, це та робота, за рахунок якої взагалі у нас все відбувається. Отже, це енергія, загальна енергія поділу усіх ядер, так, урану, тобто Е0 помножена на N. Так, одразу пишемо. Тепер N, пам'ятаємо, що ми його знаходили з тобою яким чином? Ми масу ділили на М0. Так? Отже, ми підставляємо це сюди. Е0 це буде 3,2 10 в мінус 11, помножити на N, тобто маса поділити на М0. Маси у нас немає, ми її шукаємо, а М0 у нас відоме. Отже, я так запишу М поділити на 3,9 10 мінус 25 дорівнює. Тепер це ділимо на це.
Від поділу утворюється ось таке число. Не забуваємо, що ми множимо на масу, і у нас утворюється ось такий вираз, я його спеціально підкреслила, в дужечках пишемо джоуль, адже це має бути у нас енергія, так? Робота, енергія в джоулях вимірюється. Все, тепер все підставляємо сюди. Отже, ККД це 0,25, пишемо 0,25 дорівнює рисочка дробу, замість А корисне пишемо ось це число. Тут у нас виходить 8, 10 у 13 помножене на масу. Дивись, джоулі я вже тут не пишу, оскільки вони скоротяться. Ми бачимо це з тобою, так? Щоб не нагромаджувати, і ми отримали таким чином з тобою рівняння зараз. Як його розв'язати? Ну, по-перше, 0,25 перепишемо, дорівнює, так? Маса у нас залишається в знаменнику, а ось це ми з тобою зараз можемо поділити. Ось таке від поділу утворилося у нас, а тепер запишемо вже ось це число нормально. Тобто буде 0,285, так? І тепер звідси, я ось тут напишу, маса дорівнює 0,285 поділити на 0,25, і у нас утворюється число 1,14 кілограма. Таким чином, маса урану, який потрібен для такої потужності, от протягом тижня, що працювала з такою потужністю, з таким ККД у нас електростанція, потрібна ось така сама маса урану 235. Ще одна задача в цьому уроці 6.3. В реакторі атомної електростанції за 1,5 години виділиться 1,5 грами урану 235. Ділиться, так? Визнач електричну потужність електростанції, якщо ККД 10% всього-навсього. От, і дається також енергія Е0. Добре, розв'язуємо. Отже, ось така умова. Так, знайти потрібно нам потужність. Дивись, чи потрібно нам все з тобою тут переводити? Я б зараз перевела, перш за все, години, секунди, так? А от грами можна також перевести в кілограми, правда? А можна при підстановці у формулу потім це число просто записати в грамах. Тобто можна так, можна так. Я краще переведу, щоб усе вже було в мене в кілограмах. Ось. Ну і починаємо розв'язувати. Також починаємо з ККД. До речі, давай його також переведемо в десятковий дріб, тоді нам не треба буде там використовувати 100% у формулі. Так, поїхали. Так, тепер ми пишемо А повна дорівнює N помножене на E нульове. Ми вже знаємо з тобою, чому це так. N у нас, пам'ятаємо, що це маса поділена на масу одного атома. Підставляємо це сюди, отже, маса помножена на E нульове, поділене, це множення у нас, поділене на M нульове. Так, можемо підставити і порахувати. Так, маса помножити на E нульове на ось це значення, поділити на M нульове на ось це значення.
Ось, кілограми в нас скорочуються, так? І тепер залишається це порахувати. Давай порахуємо. Ось таке значення буде джоулів, так? Тобто повну роботу ми вже з тобою знайшли. Чудово. Тепер нам потрібно розписати корисну. Пам'ятаємо, що вона в нас складається з потужності, помноженої на час. Отже, А корисна – це є P помножене на час. Ну і вираз отримаємо, це буде P помножене на ось цю кількість секунд, так? 5400 секунд. Чудово. Так, тепер, а не секунд, до речі, тут мають бути джоулі, так, оскільки ми з тобою записуємо вираз, то тут краще записати джоуль. Ось так. Тому що ватт помножений на секунду, зрозуміло, це буде джоуль. Ми з тобою одразу це записали. Ну і тепер все зв'язуємо в одну, так? Отже, ККД це 0,1, 0,1 дорівнює рисочка. А корисне ось цей вираз, P помножене на 5400, поділити на ось це значення 1,23 10 в 11 степені дорівнює. Я тут трошки перефразую зараз, так би мовити, напишу 5,4 на 10 в третьому, так? І тут 1,23 на 10 в 11. Тепер 0,1 дорівнює P помножити, а тепер ось це поділимо. Так, і на 10 у мінус восьмій степені. Ось так. І тепер потужність P дорівнює. P це в даному разі це множник, отже, треба 0,1 поділити на це число. 0,1 ділимо на 4,4, 10 у мінус 8 дорівнює, буде 0,2, якщо поділити на 10 у восьмому, або красивенько запишемо, це буде 2 на 10 в шостому степені ватт, або 2 мегаватта. Ось такою буде потужність. На цьому цей урок ми завершуємо. Сподіваюся, задачі були тобі зрозумілі, вони всі майже однакові. До наступного уроку. На все добре!